Мирний протест. Працівники обласного управління ен бе у вийшли на вулицю, аби суспільство і влада звернули увагу на їхню проблему. Усіх робітників цієї структури хочуть скоротити. Близько сотні людей залишаться без роботи. Крім цього, такі дії можуть викликати фінансовий колапс. Більше розповість Олександр Докіїн.
Працівники Чернівецької філії Нацбанку вийшли не на банальний протест. Вони зробили спільне фото на фоні будівлі, аби бути солідарними з колегами з інших областей. Банкіри розповідають, що в Києві вже запланували масове скорочення персоналу, яке потихеньку почали втілювати.
Трудові колективи територіальних управлінь єдині в підході до того питання, що започаткована політика керівництва Національного банку щодо скорочення чисельності працівників на територіях є неконструктивною.
За словами працівників У Н Б У Чернівецької області, повне скорочення персоналу може призвести до колапсу банківської системи, адже адміністрація у Києві хоче взагалі скоротити усіх працівників. І це в час фінансової кризи, тотального підвищення тарифів та війни на Сході.
От скорочують відділ економічної роботи, це нас шість чоловік, відділ, з відділу бухгалтерського обліку дві людини, і юридичну службу дві людини.
Але це лише початок. В управлінні Ен Бе У області працюють більше сотні людей, і всі вони можуть залишитися без можливості заробляти на прожиття. Та чернівчани не зневірилися і всіма способами намагаються пояснити Києву, що це нераціональне рішення.
Звичайно, що ми писали вже не одного листа на голову Національного банку, на нашого роботодавця. Поки що відповіді ми не маємо ніякої. Скорочення персоналу продовжується.
Вони зітхають з песимістичними прогнозами, бояться, що це фото майже всього персоналу може стати останньою світлиною працівників управління Національного банку України у Чернівецькій області. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.